Доброго дня, мене звати Єгор, е, я з міста Маріуполь, приїхав у місто Дніпро. Мені десять років, захоплююсь е, іграми та трюками на самокаті. В мене також є велосипед, але він е, поки що в Маріуполі. Ще є самокат, він тут е, у, лежить е, вдома на балконі. Я займався раніше два роки тому е, карате, зараз займаюсь дзюдо. Ще займався англійським, вивчав ще німецьку. Где-то сім-вісім літ в мене появився перший мій трюковий самокат, і я почав е, займатися. Буває, падаю, розбивається щось, но так треба, або нічому не навчуся. Я мрію стати або строителем, або монтажером, якраз от сюди прийшов. Е, мені нравится строить, от, е, допустим, мені брату купили конструктор, машинку Лего. Він і мама не змогли зібрати, тато також, він уїхав, він працює. І сказав, щоб е, зможеш, собери. А я в Маріуполі раніше строїв, ну, багато чого, машини різні, дома. Е, я поняв, що швидко зробити. Зробив за два дня і віддав брату. І я захоплююсь е, строительством е, і хочу стати, тому що це весело строїти. Ну, не сидиш без дела, щось робиш. Хочу купити собі машину е, Гелендваген, Гелік, Гелік. Ще мрію о собаки та кошці, тому що в нас е, була квартира, родители не, ра- не разрешали. Я сюди прийшов, е, щоб навчитися монтажувати з камери роботи, тому що я хочу стати або, ну, строителем, я говорив, або монтажером. А для цього треба це знати.